Що, друзі, ми вже у Портофіно. Машину залишили трошки далі, тому що нас розвернула поліція і сказала, що тут вже парковка повна, що місць вже немає. Тому ми йшли пішки два кілометри. Це найближча була парковка. Тут вона коштує євро шістдесят за годину. Ми сплатили дві з половиною години. Ось тут ось такі вже чудові види. Зараз ми будемо йти туди ближче до е, центру і вже звідти вам покажу. Може, вдасться знайти якийсь е, заклад і ще поїсти. Я сподіваюся, що ми встигнемо, тому що е, парковка, вона, звичайно, на- зобов'язує йти швидше, н- ніж ти хочеш на місце. Ось. Але вже дуже подобається, дуже тут гарно, дуже багато людей. І розумієш, чому це такий бажаний курорт для людей. Ось, зараз буду вам більше його показувати.
А тепер, друзі, звичайно, кілька слів про Портофіно. Це невеличке містечко на північному сході Italy, і знаходиться воно в регіоні Лигурія. Історично Портофіно було невеликим рибальським селом, але за рахунок того, що розташовано воно на березі неймовірної мальовничої бухти, воно перетворилось у дуже популярний курорт. Зараз Портофіно вважається одним з найбільш фотогенічних невеликих містечок Italy, і славиться воно своєю гарною природою та барвистими маленькими прибережними будиночками. Також цей курорт називають лігурійською перлиною, і це справді не дивно, тому що атмосфера тут просто нереальна. Сонце, море і дуже багато гарних місць. Головною пам'яткою тут є головна площа П'янцета, і поруч з нею є дуже багато цікавих архітектурних споруд, а також тут є безліч цікавих ресторанчиків.
Але, звичайно, окрім площі, тут є і інші пам'ятки, наприклад, церква Святого Мартина. Вона була побудована у дванадцятому столітті, також вона була побудована у романському стилі, і у стінах церкви досі зберігаються скульптури та картини генуезьких та лігурійських майстрів. Вхід у церкву, до речі, вільний, тому ви можете спокійно заходити і просто дивитись на цю красу, але я додам ці неймовірні кадри, щоб ви дійсно впевнились, що воно того варто.
Так, хочу вам ще трошки розповісти взагалі про Портофіно. Це дуже невеличке містечко. Тут зареєстровано чотириста чоловік. Кажуть, що всі, е, ці люди, вони працюють, звичайно, в сфері туризму, тому що це містечко дуже-дуже маленьке. Ось, і тому я думаю, що тут, напевно, крім туризму, роботи і немає. Ось ще з приводу того, хочу розказати, що це взагалі дуже популярний і дуже дорогий курорт, е, саме влітку. Звичайно, думаю, що зараз ще не так, тому що ще не сезон, але тут, е, дуже люблять відпочивати голлівудські зірки. Ну, ми теж вирішили <laughs> не бути так, е, можна так сказати, в стороні від, е, цих трендів і приїхати у Портофіно, але, е, в не сезон, і ми тут зупинятись на ночівлю не будемо, тому що я ще дуже хочу поїхати у CinqueTerre сьогодні, подивитися і погуляти там ввечері. Тому, е, якось так.
Друзі, ще хочу додати, дуже багато відео у мене є з вуличок Портофіно, і це справді неймовірні вулички, вони дуже кольорові, тут справді неймовірно гарно. Але ще дуже важливо, я хочу розповісти вам саме про дорогу, як ми сюди добиралися. Ті, хто дивився мої попередні відео і хто підписаний на цей канал, той знає, що вся моя поїздка у Italia була на автомобілі, тому, звичайно, ми сюди їхали теж на автомобілі, і тут є декілька важливих моментів. По-перше, тут не дуже багато парковок. Є, звичайно, приватні, тут майже неможливо знайти безкоштовне місце, до цього теж треба бути готовими. Але можна також залишити машину у сусідніх містечках, там буде і парковка дешевше, і можна навіть знайти безкоштовне місце. У нас, на жаль, не вийшло його знайти, але я дивилась відео перед цим і бачила, що люди знаходять все ж таки безкоштовні місця.
А по-друге, що дуже важливо, що дорога тут досить важка. Весь час вам треба їхати вниз по цим е, серпантинам, і це насправді трошки так важкувато і довго. Тому теж будьте готові, закладайте на це час, тому що ми дуже здивувалися, коли нам навігатор показав, що нам їхати так довго, але справді реально такий час і був, тому що дорога тут досить така складна і треба їхати на низькій швидкості. І також ще хочу розповісти про наш маршрут. Далі ми хочемо поїхати у CinqueTerre, тому у цьому відео ще буде частинка з нашої поїздки туди. І взагалі вам раджу, якщо ви вже приїхали у Портофіно, можна виділити час, краще, звичайно, окремий день, і поїхати у CinqueTerre, тому що це теж неймовірне місце, і воно справді варто того, щоб його відвідати.
Знайшли ще ось такий от вихід до моря. Тут навіть є вихід такий, щоб можна було покупатись. Дуже тут гарно, прям перехоплює дихання. Гляньте, яка краса. Це просто якийсь рай на землі. От прям вода тут неймовірна. Просто неймовірного кольору. Я навіть не знаю, чи передасть камера, але тут просто чудово.
Також, друзі, особисто моя рекомендація – це все ж спробувати пройти з пішохідним маршрутом. У нас, на жаль, не вистачило на це часу, тому що я спланувала дуже активну та насичену програму. Але я думаю, що це для мене буде такий додатковий привід повернутись, тому що я бачила кадри з цього маршруту, і там справді відкривається дуже гарний краєвид на бухту. Тому ось такий от рекомендаціон від мене і, звичайно, привід повернутися у Портофіно. Але, як я вже казала у попередніх відео, все гарне має властивість закінчуватись, на жаль, тому нам вже час повертатися у машину і їхати далі у CinqueTerre. Але я прикріплю цікаві та гарні відео, як ми повертались у сусіднє маленьке містечко.
Так, ми вже їдемо до CinqueTerre. Я сподіваюся, що сьогодні вдасться відвідати три деревушки з п'яти. Я сподіваюся, що це реальна історія. Єдине, що я чула, що люди от не радять туди їхати на машині, що там погані дороги, і що краще поїхати або на потязі, або там вже приїхати у першу і взяти там паром. Не знаю, зараз будемо перевіряти. Чесно, немає ніякого бажання розбиратись з громадським транспортом у CinqueTerre, якщо чесно. Я все ж таки сподіваюся, що вдасться якось там нормально проїхати. Або якщо проблема у парковці, то ми вже звикли <laughs> до дорогих парковок тут і вже звикли за них платити. Ось, єдине, що є ще така ціль – сісти десь поїсти смачно. От прям реально хочеться якоїсь смачної їжі, не піци, бо піца вже трошки, трошки мене втомила, <laughs> якщо чесно. Тут е, весь час е,
За триста метрів на розвилці тримайтеся лівого боку.
лівого боку треба нам триматись. А, ось, тут постійно із їжі це піца, це якісь булочки.
На розвилці тримайтеся лівого боку.
Ось так от буває, коли ти їдеш по навігатору. Зараз сплатимо за парковку і вже, я думаю, почну знімати там.
За двісті метрів поверніть ліворуч.
А, приїхали вже цей тол, там, де треба платити за платну дорогу. І знаєте що? Там написано щось там, якийсь страйк був, і зараз free flow. Тобто ми проїхали безкоштовно по платним дорогам і зекономили десь п'ять євро. Ну, це гарна новина, тому що е, не знаю, чому так, що за страйк, не знаю, може тут люди були незадоволені, що платна дорога. Але відрізок невеликий, якщо чесно, був. Десь ми, мабуть, проїхали кілометрів сорок. Але круто, ну, завжди приємно так зекономити трошки, тим паче, що тут дуже багато а, грошей саме витрачається на оці платні дороги. Тому що якщо хочеш їхати комфортно, треба платити. А якщо хочеш їхати по безкоштовним, то треба бути готовим е, до трафіку у маленьких цих містечках курортних. Це все біля узбережжя, тому людей дуже багато. І ще один європейський прикол, що е, всюди кругове е, це
круговий рух, і через це треба зупинятись, ну, через кожні, я не знаю, там, блін, п'ятсот метрів. п'ятсот метрів проїхали і все. Знову цей круговий рух, і треба призупинятись, і тобто розігнатись ти там не можеш ніяк. Та й всюди ці спеціальні такі стовпчики з контролем швидкості. Тому, звичайно, раджу вам користуватись платними дорогами. І, до речі, що ще я помітила дуже цікаве, що коли вбиваєш якусь точку, куди тобі потрібно, Google Maps вам реально буде розчитувати от прям чітко час, коли ви приїдете. Не знаю, як працює тут, тому що в Україні зовсім не так. Мабуть, тому що ми все ж їздимо швидше, вмикаємо Waze і дивимось, де камери. Тут трошки так не можна, тому що можуть бути камери просто так, без е, будь-яких е, попереджень на мапі. Тому тут краще так не гратись і краще все ж дотримуватись швидкісного режиму, тому що не хочеться потім на кордоні вже з Україною мати якісь проблеми. Ось, ми вже близько, ми вже доїжджаємо до CinqueTerre. Я ще перевдягнусь і буду вам вже там знімати.
Ну що, ми вже приїхали у Ріо-Маджоре. Спочатку поїли, звичайно, тому що вже дуже хотілося їсти. Ну що, поки не сильно зрозуміло, тому що, я думаю, наша головна помилка була, що у нас дуже багато було місць, куди ми хочемо, хочемо потрапити. І насправді, я думаю, що на CinqueTerre, ну, день вам треба сто відсотків. Ми вже тут під вечір, далі ми їдемо у Флоренцію, тому, на жаль, ми побачимо зовсім небагато, але це була моя мрія, це була е, така для мене галочка на карті, куди я дуже хочу потрапити. Тому я думаю, що все одно круто, що ми тут зупинились, що ми тут поїли. Е, взагалі це класні, круті емоції. Ось, єдине, що я тут прочитала, що до наступного містечка п'ятсот метрів, тому, може, <laughs> зараз ми <laughs> зробимо туди е, марш-бросок такий. Ось, і поснімаю вам просто, як тут е, прикольно, е, і додам після цього відео.
Друзі, ну і розповім вам, звичайно, кілька слів про CinqueTerre. CinqueTerre в перекладі з італійської перекладається як п'ять земель. І це не дивно, тому що цей парк складається з п'яти невеликих містечок. Всі ці п'ять містечок, вони побудовані над морем і з'єднуються між собою численними пішохідними стежками. Як ви можете зрозуміти, ми, на жаль, доїхали лише до Ріо-Маджоре, але це місто знаходиться найближче до адміністративного центру цієї провінції, а це містечко Ла-Спеція. І кажуть, що саме з цього містечка краще починати свою прогулянку по CinqueTerre. Тепер, друзі, у мене є плюс одне бажання. До цього це було відвідати CinqueTerre, а тепер я дуже хочу повернутися сюди і відвідати ще містечко Вернацца та, звичайно, Манаролу. От для мене це топ три з цих містечок.
Так, на жаль, ідея знайти другу деревушку провалилась. Е, туди йти двадцять дві хвилини, не п'ятсот метрів, а півтора кілометри. Тому, мабуть, ми вже погуляємо тут. Дуже шкода, але я хотіла, до речі, саме от у цю. Тому, е, ну, непогано, чому б і ні. Е, головне, що побували, що доїхали. А завтра вже побачимо Флоренцію. Ну, так, трошки, звичайно, засмутилась, але що робити? Дуже насичені дні тут. Сама так не планувала, тому вже скаржитися нема причин. Ось. Ну і зараз просто погуляємо по вуличкам, подивимося, як тут, і вже будемо їхати.
Друзі, на цьому я вже буду завершувати це відео. Я дуже вдячна вам, що ви додивились його до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі та натискайте колокольчик. Мені буде дуже приємно а, поспілкуватись з вами у коментарях і, звичайно, до зустрічі у нових відео.